У ну, в нас є позиція висловно, президентом, вона єдина і абсолютно консолідована, і очевидно, що е, це е, розмови про е, прагматичні розмови про те, як відстоювати національні інтереси, досягати миру і на, і на яких параметрах. Тому очевидно, що сьогоднішня розмова вона не е, Полягає у так чи ні на пропозиції Російської Федерації. Вона полягає в тому, яким, яким чином досягти перемир'я, припинення вогню і рухатись в бік сталого і справедливого миру. І тому очевидно, що це буде дуже креативна розмова, розмова, яка не вкладається в той фрейм, чи в ті там в таке програмування, яке закладає та ж Російська Федерація. Тому очевидно, що я абсолютно довіряю і хисту, і патріотизму президента в тому, що він вміє і знає, як досягати, досягати реалізації інтересів. Для нас цей рік в цьому сенсі дуже повчальний, і ми розуміємо, що ми завжди вміли знаходити мову для того, щоб Виходити на спільне бачення, яке відповідає нашим спільним інтересам. А і тому і також підтримка європейських лідерів тут є важливою. І ми розуміємо, що це життєво важливі розмови, але розмови, які не вкладаються в такі технічні параметри. Це насправді дуже креативні, дуже важливі зустрічі, і ми з нетерпінням чекаємо цих розмов.